Свято краси й талантів, жіночності та інтелекту – все це про звітний концерт школи моделей «Стиль» у центрі дитячої та юнацької творчості, де ми побуваємо у програмі «Дитячий світ».
He lives in a house here in my town. He knocks on my heart whenever he's around. Yeah. Got blue, blue eyes. Yeah. He's so fine. My boyfriend, he loves me, he loves me very much. My boyfriend, he's special. We always keep in touch. He's funny, my honey. He loves me very much. My boyfriend, so fine. Na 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 na, yeah. Na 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 na. He calls on the phone, saying that he miss me. I don't feel alone when he says he's gonna kiss me. Yeah. Got blue, blue eyes.
Це гарно, і ти показуєш одежу, яка і тобі подобається, і ти хочеш це зробити, щоб і людям сподобалося. Тому мені це дуже подобається.
А чому ти сьогодні прийшла ось на конкурс?
Ну, тому що це дуже цікаво поборотися за перемогу і показати свої наряди, що я можу сама зробити і показати.
А чи плануєш ти пов'язувати своє майбутнє життя з кар'єрою моделі?
Так, я думаю піти працювати моделлю і навіть фотомоделлю.
Я хочу бути моделлю.
А чим тобі це подобається?
Ну, що там можна отримувати корони, дипломи і багато іншого.
Розкажи, от тобі оці знання якось допомагають у житті? Відчуваєш ти, що ти там красивіше за своїх там друзів, однокласниць?
Іноді так.
А тобі заздрять багато?
Ну, коли як.
Скажи, будь ласка, що б ти побажала усім учасницям конкурсу?
Щоб вони теж вигравали і ставали моделями.
You want to love someone today. You just need to have your way. I'll find a surprise in your mind. This is the way she will love you sometimes. When you got the way, when you got the way, when you got the way, everything will be fine. You got it. You got the way. You got it. You got the way. You got it. You got the way.
Можна вигравати, навчатися правильно осанку себе держати.
А які в тебе вже досягнення є?
Я виграла на Снігурочки перше місце і в Києві міні-міс блондинка.
Розкажи, будь ласка, які в тебе зараз емоції ось під час виступу?
Ну, добрі такі.
А як ти готувалася до конкурсу?
Я готувалася до конкурсу, ходила, дефілірувала вдома.
No one else can do the things that you do.
Подобається виступати на сцені, тому що ти покажеш свій одяг. Тут дуже така дружня обстановка. Подобається виступати на великій сцені і ну, подобається показувати свій одяг, яка ти.
Які емоції в тебе зараз?
Ну, спокійні. Я так трохи нервувала, але виступила.
А що б ти побажала всім учасницям?
Я б їм побажала, щоб перемоги, щоб вони не боялися.
Я навчилася, як правильно ходити, як тримати осанку, ну, манерності, більш такої жіночності.
А розкажи, будь ласка, як тобі ці знання от в житті допоможуть?
Ну, по-перше, можна одягти каблуки, ну, як тебе місце, і, ну, як можна не боятися, що ти там десь якось неправильно, ну, як підеш.
Які в тебе емоції зараз від конкурсу?
Дуже чудові. Дуже, дуже класно.
Алло! Алло! Кто трубочку взял? Вот ты даешь. Милый, смешной игривый, закроешь глазки и полетим. Милый, смешной игривый, мое сердечко не разбивай. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя.
Однак не тільки в місті відбуваються справжні свята. Нещодавно нас запросили до села Хлистунівка Городищенського району на ювілей народного ансамблю «Берегиня».
А за вікном летять лелеки, і крила спалені несуть, бо десь далеко, так далеко, вже без вини відбувся суд. Гинуть діти в Україні, гинуть діти у Чечні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, у Америці далекій, на іракській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, гинуть діти у Чечні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, у Америці далекій, на іракській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини.
Так давайте устроим большой Хоровод, пусть все люди земли с нами встанут в него. Пусть повсюду звучит только радостный смех, пусть без слов станет песня понятной для всех.
Як бачимо, любі наші телеглядачі, неважливо, де ви проживаєте, у місті чи в селі. Весна приходить до всіх однакова, а талановита молодь є скрізь. І у будь-якому місті можна створити справжнє свято. З вами була програма «Дитячий світ». До нових зустрічей!
Речку нырять в летний зной
И в ладошки ловит теплый дождик грибной.
Так давайте устроим большой хоровод. Пусть все люди земли с нами встанут в него. Пусть повсюду звучит только радостный смех. Пусть без слов станет песня понятной для всех.